Ліхтар упав, ліхтар упав.
Що? Як ліхтар упав?
Повторюю, ліхтар упав.
Стріляли? В президента стріляли?
З церковної дзвіниці.
Як ти промазав? Як ти, сука, промазав?
У нас 30 секунд на відхід. Знайдіть його. Він поранений. І вбийте.
Кондор 2 приймає на борт багаж.
Давай швидше!
Давайте бігом, хлопці. Швидше.
Ставте ящики назад. Там ще два. Добре, це все. Готові? Пішли.
Кондор 2, це командний пост. Чекайте інформацію. Прийом.
Чекаємо, прийом.
Командний пост. Командний пост, це 19. Ви мене чуєте?
Будь ласка, допоможіть.
Мені лишатися тут?
Будь ласка.
ФБР, руки вгору!
Будь ласка. Мене поранили. Будь ласка.
Що?
Дай мені ключі. Я не стріляв у президента, а Тімонс підстава.
Допоможіть! ФБР! Він забрав мою машину і зброю!
Нічого, я вже двічі його поранив. Усе гаразд?
КП, це 17-й. Можете повторити опис підозрюваного?
Не можу, нічого нового.
КП це 15. У мене тут нічого не діється. У разі потреби можу змінити позицію.
Ясно? Зрозуміло.
Це офіцер Тімонс. Потрібна підмога. Я переслідую підозрюваного. Він тікає у краденій машині ФБР на південь від Таймут. Він озброєний і небезпечний. Повторюю, озброєний і небезпечний.
До уваги всіх поліцейських машин. Підозрюваний у вбивстві тікає на краденому автомобілі ФБР. Він рухається по Фронт-стріт на південь від Даймонд.
Командний пост, це Кондор 2. Ми летимо в напрямку Фронт-стріт. Потрібен опис краденого авто.
Диспетчере, я рухаюсь на південь по Томпсон. Нам відомий хоча б колір машини?
4:19. Колір ще невідомий. Знаємо тільки, що це, здається, седан.
КП вас зрозумів.
КП усім підрозділам і агентам. Автомобіль з урядовими номерами чорний Ford Crown Vic 2006 року. Номери пенсільванські 7317 JTE. Прийом.
Останнє місце знаходження підозрюваного. Прийом.
Останнє Фронт-стріт.
Передайте опис
Тримайте мене в курсі.
Командний пост. Джеймс. Підозрюваний один чи кілька. Прийом.
Агент Джеймс, більше інформації немає.
Командний пост, це агент Пітмен. Машина на великій швидкості рухається по
Вас зрозуміла. 15-й. Мені потрібен рапорт від міської поліції.
Тімонс повідомив управління?
Саме так, як і мав це зробити.
Перед тим, як знову стріляти.
У нього два поранення. Якщо він не зупинить кровотечу без того, щоб іти в лікарню, це вже буде неважливо.
За 20 хвилин його свіженький труп знайдуть у провулку на смітнику.
Потрібні координати. Прийом.
Вас зрозуміла. КП, це поліція. Наші машини прочісують усю територію.